Вітаю на Суспільному. 5 грудня в Україні відзначають День волонтера. Люди, без яких неможливо уявити сучасну Україну, сучасну війну. І ми поспілкуємося з Олександром Дудкою, це волонтер. Вітаю вас з цим днем. Бажаю, щоб все вдавалося вашій нелегкій роботі і такій, яка дуже потрібна нам зараз. Він представляє два фонди: це Фонд національного розвитку та Волинь SOS medical. От скажіть, як так поєднуєте? Це, я так розумію, кардинально різні фонди, які займаються кардинально різними речами.
Щиро вам дякую за вітання і за таку можливість розказати про нашу діяльність волонтерську, хоча вона якби на сьогоднішній день, наприклад, на фонді Волинь SOS Medical вже з 2014 року. Даний фонд допомагає військовослужбовцям в лікуванні, забезпеченні медикаментами. А Фонд національного розвитку був створений на базі такої спільної волонтерської діяльності від початку повномасштабки. Да, він діє з 22-го року. Ви питаєте, як воно, в принципі, вдається поєднувати. Це, я б сказав би, два різні кардинальні за призначенням фонди, оскільки Волинь SOS Medical – це медицина, а Фонд національного розвитку, як він з самого початку і задумався, це допомога соціальній сфері. Ми половину дня, наприклад, приділяємо своїм справам, так, а другу половину дня вже ми збираємо заявки, опрацьовуємо їх, формуємо ці посилки, відправляємо відповідно вже по запитам.
Ми зараз на такому складі.
Так.
Бачимо прапори, і бойові прапори, і подяки, і тубуси, предмети, які були на війні. Розкажіть трошки за це місце, що це за місце?
Це саме, назвемо його хаб Волинь SOS Medical. Основне спрямування фонду – це забезпечення медициною та лікування військовослужбовців. А все, що ви бачите, наприклад, на цьому плані, це подарунки від вдячних військовослужбовців.
Бачу, що тут медичні препарати, медичні прилади, різні засоби в коробках. Коли зрозуміли, що от саме оця ланка затребувана і це ваша?
На сьогоднішній день, скажімо так, життя заставило те, щоб розбиратися, що таке є тактична медицина, які медикаменти, бо я за освітою далеко не медик, абсолютно, я далекий від цього. Але постійні запити формують те, що медицина – це є один із ключових напрямків. Ми не відштовхуємо від того, що тепло для військовослужбовців, наприклад, автомобілі, що теж є дуже важливою ланкою, і фонд в цьому, Волинь SOS Medical і Фонд національного розвитку теж в цьому напрямку працюють.
Зайнялися медициною, тому що це слабка ланка була, чи залишається слабкою ланкою в забезпеченні на державному рівні?
Я б сказав би, напевно, і залишається, оскільки є тонкощі, наприклад, в самих медикаментах. Так? Є військовослужбовці, які, як би нам не хотілося, вони пішли з тими, наші захисники пішли з тими хворобами, які вони мали в мирному житті. Якісь індивідуальні ліки вони не мають змоги отримати.
На сьогоднішній день ви знаєте, що холодна пора року і не можна прорахувати, яку кількість протизастудних засобів повинен мати той чи інший підрозділ. Ми функціонуємо фактично як підтримуюча ланка для військовослужбовців, оскільки для них легше звернутися, отримати. І все-таки, як би не було, волонтери діють швидше, ніж, наприклад, держава, яка є бюрократичним апаратом, яка працює по запитах. В неї є теж свої правила.
Що найбільш затребуване постійно, стабільно, ви шукаєте, ви їздите, привозите?
Теплі речі теж завжди питають, це однозначно, ну, зрозуміло, така пора року.
Вистачає?
Ні, абсолютно не вистачає, бо не покриваємо, бо, розумієте, речі горять.
Не покриваєте запитів, тобто
Так само амуніція горить, речі горять. Хто б що би не говорив би, обстріл, попали в бліндаж, воно все згоріло і все треба наново збирати. Напевно, що найболючіша тема – це автомобілі, і не тільки автомобілі для пересування наших захисників, а й для евакуації. Це медичні евакуатори, автомобілі для евакуації, це спорядження для цих автомобілів, різноманітна апаратура, ну і взагалі просто навіть вивести поранених наших захисників з поля бою.
військовим, які лікуються в госпіталях. Так, тут теж не все так добре, я так розумію, з забезпеченням, оскільки велика частина вашої роботи – це зосереджена саме на цьому.
Ми допомагаємо госпіталям, так? Госпіталям, лікарням. Зрозуміло, що в них виникає якісь, можливо, недостача певних ліків. Так само допомагаємо з лікуванням, наприклад, потрібні якісь розхідні матеріали для тих чи інших операцій, які на даний момент немає в госпіталі, в лікарні, але потрібно вже зробити.
А як так, що волонтери знаходяться швидше, ніж може дозволити собі те саме Міноборони?
От, власне, і повторюся, це ж так само це частина держави. Вона працює по своєму бюджету, лікарня чи госпіталь, вона працює по своєму запиту. І в даних умовах важко прорахувати, скільки тобі потрібно того чи іншого препарату чи інструменту, специфічного я маю на увазі. Були запити, наприклад, по різноманітні оці, що спиці вставляють, так, в хребет, в кістки, щоб воно зросталося. Там є своя специфіка. Допомагаємо одному військовослужбовцю, якому на полі бою, на жаль, відірвали щелепу. І йому в Україні зробили, в принципі, але Бачите, не завжди наші лікарі мають той потрібний досвід, який є у світовій практиці.
А де берете на це гроші?
Є міжнародні донори, і назвемо це так, місії, які допомагають. Є організації, які переживають долею саме от таких наших військовослужбовців, поранених, ампутованих, і намагаються їм допомогти. Я розумію, що в сьогоднішніх реаліях це дуже багато людей. Дуже багато людей, які мають свої проблеми, але разом з тим вони, ці такі місії і донори допомагають хоча б частково зняти якесь таке навантаження, так, на українську медицину і полегшити життя нашим пораненим військовослужбовцям.
Ваша робота від банальних протизастудних засобів, так, до допомоги в лікуванні за кордоном. Але якщо згадати все-таки за передову, крім термобілизни таких засобів, що найбільш зараз затребувано, що ви шукаєте, на чому зосереджуєте роботу?
Це тактична медицина, це, напевно, один із номерів.
Це постійно, це нон-стоп.
Постійно, так. Це постійно, бо ведуться бойові дії, є поранення і, відповідно, не можна взяти звичайним бинтом чи ватою перемотати, чи еластичним бинтом, так. Є спеціальні засоби, які коштують і доволі великих коштів. От зараз холодна пора року і потрібні, наприклад, апарати для підігрівання різноманітних інфузій. Тобто не можна холодну рідину лікуючу, да, специфічно влити в організм людини. Ті самі берці. Причому таких специфічних розмірів, що ви не повірите. Від 46 до 52 є в нас такі бійці, потужні, я б сказав би, так само верхній одяг, який 68-го, 72-го розміру, таке шиється на замовлення, таке, наприклад, в Міністерство оборони точно не забезпечить його. Здається, такі малі індивідуальні запити, але вони от реально потрібні. Але на сьогоднішній день протизастудні ліки, як розхідник, як в окопі, так і на стабілізаційному пункті, так і в лікарняному закладі будь-якої лінії. Це саме основне, але напевно, що все це, що вирішує, це на сьогоднішній день гроші. Бо волонтери – це ті люди, напевно, що які постійно в пошуку цих коштів, як серед громадян України небайдужих, так і за кордоном, оскільки не все донори нам дають у вигляді готового товару, да, медикаменту. І дуже багато купується.
Луцьк тилове місто вважається, так? І розуміє тил, що вам потрібно, чи розуміє потреби військових?
Військовослужбовці живуть сьогоднішнім днем.
Це зрозуміло, бо вони перебувають в таких важких умовах. Волонтери живуть в дні вчорашньому, оскільки вони не встигають за запитом військовослужбовців. Тобто вони шукають те, що їм потрібно, і намагаються надолужити, щоб був якийсь запас. Тил живе, напевно, минулим тижнем, особливо органи місцевого самоврядування. Я не тільки про Луцьк кажу, а й взагалі про всі обласні наші ОТГ, які живуть просто і як багато людей в якійсь бульбашці просто і, мабуть, просто очікують завершення війни. Ті, хто з самого початку допомагав, ми так між собою, між волонтерами дивимося, ті, хто допомагав, ті й допомагають надалі. Всі збори, які на сьогоднішній день проходять, це, як би смішно це не звучало, але це волонтери допомагають волонтерам коштами, потім військовослужбовці, ну і вже небайдужі люди, які з самого початку допомагали.
Вас що виводить з рівноваги особисто? Це ж постійні запити, постійна робота. Щось вдається, щось не вдається. Я розумію, що десь ви, може, і не встигли.
Виведення з рівноваги, воно наступає періодично, напевно, що воно буває такими хвилями находить, оскільки, можливо, десь бере злість, можливо, десь якась розпач, що ти не можеш забезпечити те, що реально є по запиту, так? І коли ти чуєш, що ті наші захисники, які просили, вони, дай Бог, що вони просто поранені, або вони загинули, і вже те, що ти шукав для них, вже немає. Оце, напевно, що навіть просто опускаються руки, якесь таке обезсилення, напевно. Але, дякувати Богу, це короткотермінове, і ти розумієш, що є інші, які потребують роботи.
Ви згадували про те, що більшість цієї допомоги, яка тут є, це за кордоном везеться, блокується кордон. А як це впливає на доставку гуманітарних вантажів, зокрема медичного призначення?
Наприклад, наші фонди не завозять великогабаритними автомобілями, тобто фурами. Волинь SOS Medical отримує вантажі, які перевозяться або легковими автомобілями, або типу бус. Легковий автомобіль цілком вмістити коробку, яка буде варта сотні тисяч гривень. Не сказав би, що зіткнувся з цими труднощами, але знаю, що інші фонди по Україні так мають з цим проблеми.
З 1 грудня вступили в силу нові правила ввезення гуманітарних вантажів. Ви аналізуєте це питання? От бачимо, проблеми є. Я, наприклад, читав дописи окремих волонтерів про те, що в них були складнощі під час першої ночі з ввезенням вантажів. От ви можете сказати, з якими проблемами зіштовхуються, власне?
Важке питання, доволі зараз, по крайній мірі,
Нерозуміння, не працюють реєстри, чи недостатня навченість, можливо, якісь тут потрібні були курси пройти <laughs> волонтери відповідні.
Судячи з Мінсоцполітики дописів, там зазначено, що все доступно просто по пунктах, потрібно зробити перше, друге, третє, і вантаж ввезений. Тут, значить, перше, друге, третє не вийшло. Кажуть, що реєстри зависли, інше не працює і так далі.
Все, що ви назвали, це, напевно, сукупність. Я приймав участь в першій робочій групі при Мінсоцполітики, яка займалася впровадженням цієї системи. Це робоча група, щоб ви розуміли, це було з одного боку Мінсоцполітики, а з іншого десь порядка 200 волонтерів і організацій, які вивчали це питання. Ми тестували. У нас виникало нерозуміння, чому так швидко це все впроваджується, оскільки система сира, ми вказували на баги, ми, до речі, їх досі вказуємо на помилки. Дивіться, погане інформування, це перш за все, оскільки сьогодні ми маємо 5 грудня, якщо я не помиляюсь, так? І тобто 5 днів вже, 4 дні повних працює система. Волонтери досі звертаються, що вони приїхали на кордон, вони не знають, що робити. А не знають, що робити, бо митниця вимагає код отримувача, який можна тільки отримати в даній новій системі. Його може отримати або благодійний фонд, тобто реєструється в цьому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Благодійний фонд, громадська організація або військова частина, лікарня, ну, я думаю, ще це окреме питання. Тобто на сьогоднішній день волонтер – фізична особа, яка переміщала гуманітарні вантажі самостійно, вона їх завести не може. Бо згідно цих змін, які є на сьогоднішній день, до системи вони не можуть бути волонтерами. Так само і виникло питання, що великі міжнародні організації, в принципі, будь-якого рівня, теж не можуть завести цю допомогу, бо вони мають отримати кваліфікований електронний підпис і зайти в цю систему, і бути зареєстрованими в Україні, відповідно.
Бути зареєстровані в Україні, так? І щоб ще розуміти, є волонтери, які зареєстровані як фізична особа-волонтер, або є громадські організації, які здійснювали перевезення гуманітарних вантажів, але громадські організації без статусу юридичної особи. Що з ними тоді? Вони теж не зможуть?
По волонтерам, які зареєстровані в нашій податковій, вони теж не враховуються. Ми піднімали це питання на робочій групі і будемо далі піднімати його, щоб такі люди теж мали доступ до цієї системи. А на рахунок громадської організації без створення юридичної особи, це питання теж вирішується.
5 плюсів і 5 мінусів цих нових правил ввезення гуманітарних вантажів, які ви бачите.
Ой, навіть не знаю, чи 5 плюсів я назву, але мінусів дуже багато. Я постараюся зробити. Дивіться, уніфікована система, де в тебе буде відображатися вантаж, який заїжджає, і митна декларація відразу формується, і можна її розподілити. Тобто відразу є Отримувач, на якого можна направити. Так? Він своїм так само підписом підтверджує, що він отримує цю допомогу. Одночасно проводиться інвентаризація. Основний постулат Мінсоцу, що вони створюють відкриту систему для всіх, для загалу, щоб ніхто не кричав, що в нас розкрадається гуманітарна допомога. Ну, але розумієте, що ті, хто розкрадали гуманітарну допомогу, вони це робили, а відображається воно реально на всіх інших волонтерах. Сильна підтримка цієї системи, тобто саппорт.
Тут митниця може якось впливати?
Ми вже до мінусів, напевно, переходимо. І навіть митниця спрацювала якнайгіршим чином, тобто самі центральні керівні органи митниці погано проінформували своїх працівників на місцях, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Бо, наприклад, по новій анкеті по декларації має бути код отримувача, а з 1 квітня має бути ще унікальний код гуманітарної допомоги. Тільки з 1 квітня. То митниця, наприклад, на деяких пунктах пропуску вимагала вже його і не хотіла пропускати ці вантажі. Митниця не могла пояснити, не могла надати роз'яснення, бо вони самі цього не знали. А взагалі позиція Мінсоцу – це один із мінусів, що не було консультації з волонтерами взагалі. Хоча вони кажуть, що були там 20 організацій, з якими вони спілкувалися. Але, чесно кажучи, до цього часу ми не знайшли жодної. Ніхто не зголосився і сказав, що так, ми були там і ми приймали участь в розробці цієї системи. Один із найбільших мінусів, наприклад, що багато фондів, які не мали в своєму штаті бухгалтера. Бухгалтера або людина, яка буде вести отакий реєстр. Бо там треба завести товар, треба його задекларувати, провести інвентаризацію і розподілити. Тобто 4 дії зробити.
Відчувається, що стало важче ввозити вже гуманітарні вантажі?
Не настільки важче, а виникають, напевно, технічні труднощі. Система просто не доставляє нашу декларацію до митниці.
День волонтера якось святкуєте? Є якась традиція відзначати?
Напевно, звичайний просто робочий день, бо це не можна сказати якось як святкування, оскільки там відносно далеко, але йде війна і страждають, гинуть наші захисники. Потрібно перш за все за них думати, а вже про себе відсвяткуємо десь потім якось.
Хотілося подякувати вам за цю розмову. Я дізнався для себе багато чого нового. Думаю, що глядачі теж дізналися нову інформацію, зокрема, як ввозити гуманітарні вантажі. Думаю, вони будуть більш ретельно вивчати це питання. Бажаю вам успіхів у вашій роботі, оскільки вона насправді важлива.
Дякую.
Побачимось на Суспільному. Не перемикайте.